Ця історія бере свій початок в домі родини Грегорі, відомої своїми статками, благодійними вечорами та досить дивними поглядами на життя. Голова родини Оракулус Грегорі, бізнесмен з яскравою зовнішністю та містичним фльором. Він вірить у щасливі числа три та сім, тому в нього три дружини і сім дітей. Коли старші діти стали повнолітніми, Оракулус обрав головним спадкоємцем і продовжувачем своєї династії сина Абракаса. І тепер Абракас був зобов'язаний одружитися і завести трьох, шістьох, сімох або дев'ятьох дітей, інакше не отримав би ані копійки з батьківських грошей. Натомість його брати та сестри могли спокійно жити, як їм хотілося. Абракас з дитинства в усьому намагався наслідувати батька і не наважувався сперечатися з ним. Тому дуже швидко знайшов собі дружину з поважної заможної родини, і в них народилося шестеро дітей. Старші двійнята на ім'я Люція та Персея, середній син на ім'я Люціус та ще трійко немовлят.
Wena. Oh, noi Sweezo. Lessaboo Moochie Peachy. Evo Lava. Biba Desu. Stibu Plebo.
Mmm, Flurbin Darfo Mobsy Flubsy.
Все в родині Абракаса було чудово та спокійно. Він був цілком задоволений своїм життям.
She Lima Moinil.
La, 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 la. Humful Burpna!
Walbish. Scuba. Wisub. Phinia Payfim.
Hmm.
Scoompa. Watanabe. Ah.
Woo! Humful Burpna!
Ira.
Ah. Mm.
Oh, Lunubalo.
Yalanim.
Mm.
Heave about.
Oh! <laughs> Woo!
Ah.
<laughs> I'm so burpna. So what to do?
Mm-hmm.
Поки старші дівчата не досягли повноліття. І батько викликав Абракаса на серйозну розмову.
So. Rishub.
Оракулус розказав сину, що на їх родину накладене стародавнє прокляття, і їх сімейна традиція не повинна обірватися, інакше їх родину чекає бідність і великі нещастя.
Insabi.
Спадкоємицею була обрана Люція, і вона повинна знайти собі гідного чоловіка і негайно почати народжувати.
Habanor. Shishadorn.
Абракас, звісно, не сперечався з батьком.
Oh, yips! Wobiazara, Aflin.
Divawis.
Але сама Люція сприйняла інформацію дуже несхвально.
Orpasa Masplima.
Sly.
Вона не вірила ні в які балачки про прокляття, і дідуся
Arbin.
Quibite Banu Blurp.
вважала просто з'їхавшим з глузду старим.
Gibara.
Ah. Chargo Munda! Ha!
Тому вони з батьком дуже сильно посварилися, настільки, що Абракас не витримав і вигнав дочку з дому.
Yabi Horm! Yabi Horm! Neeb. Uh, Neighbor. Um, aw, Yipsums.
Двійнята були дуже близькі одна з одною.
Gorba. Hey, <laughs> Bruce.
Персеї було шкода сестру.
Haha.
Вона любила батьків і знала, що тато ще пошкодує про свої слова.
Grongi? Easy Bobna. Oh, Batoy Skiba.
Але в них з мамою був ще Люціус і малеча, а Люція мала тікати поза очі зовсім одна.
Hapyoin Limla? Kibaya!
Тому Персея прийняла важке рішення і пішла з дому разом з сестрою.
Doba Harfin. Ha.
Дівчата розуміли, що їхній дідусь дуже впливова людина. З його зв'язками він міг знайти їх і змусити виконувати його забаганки. Тому тікати треба було далеко, можна сказати, в інший світ. Але вони вірили, що їх чекає щасливе життя. Що ж, вітаю вас, шановні любителі Sims. Мене звати Гілка Виноградна, і ви дивитеся мою першу спробу знімати відео. Для початку декілька слів про те, як і що я тут планую грати. В мене зараз в наявності є лише базова гра, бо я бідна працівниця сфери освіти, але я вмію відкладати гроші. Тому я вирішила взяти за основу той вид династії, де ти починаєш грати в базовій грі, а далі з кожним поколінням додаєш собі якісь доповнення.
Exenoy Zons? Wasusa! Oh.
І це має бути цікаво, бо я раніше грала на піратці і багато чого пропускала.
Naba. Rashu. Umbuena.
Тепер щодо сюжету. Як було зрозуміло з прологу, головними героїнями мого летсплею є Персея та Люція Грегорі, рідні сестри, які втекли з дому в іншу країну, можна сказати, в інший світ, щоб почати нове життя.
Sibawam. Gularga Finosa. Batanabe. Tanini. Slefenos Labina. Yathruya Rolshba.
Для цього їм, звісно, довелось розірвати всі родинні зв'язки.
Quexenos. <laughs> Shabini. Woonfik Shaima.
Зі своєю сім'єю вони більше не спілкуються, і навіть зараз, якщо ми з вами відкриємо родинне дерево, то хто їх батьки нам не відображаються, лише вони є сестрами одна для одної.
Nisoda. Ah, Moochie P G.
В них були зібрані певні кошти, тому що вони планували після школи трохи поподорожувати. І цих грошей вистачило, щоб придбати недорогий дім на околиці невеличкого міста. І так, я знаю, що це трішки багато облаштований дім, як для початку династії, але вибачте, мені не хотілося, щоб мої дівчата жили на вулиці. Тому я збудувала такий дім, тут все не дуже дороге, я б навіть сказала дешеве. Ось, і як ви можете бачити, зараз грошей в нас нема, нуль сімолонів, і ми будемо намагатися якось підзаробити собі на життя, на оплату рахунків. А, Люція в нас за характером одиначка і не дуже любить вилазити з дому. Але в неї є мрія, вона хоче стати знаменитою письменницею, тому, думаю, оскільки в нас є комп'ютер, саме цим вона й буде займатися, вона буде писати книжки. А от її сестра, вона теж творча особистість, до речі, вона мріяла стати акторкою, але через те, що в мене зараз немає доповнення на роботу, в неї змінилася мрія життя. От, і тому саме Персея в нас буде займатися пошуками заробітку. Я одразу вас хочу попередити, що я та сама людина, якій заробляння грошей вистачало в реальному житті. Тому я завжди безсоромно користувалася кодами типу Motherlode і влаштовувала своїм сімам шикарне життя ще на початку гри. А, от, <laughs> тому зараз ми разом з вами будемо розбиратися, як тут, де можна покопати, пошукати жаб. Так, треба назвати цю книгу, назвемо її... Ем, ну, нехай буде «Потяг, який зміг». Дитяча книжка. <laughs> Так, давайте відправимо Персею поки що ловити рибку. А, і подивимось, що ж там їй за мету життя вибрала гра. А, так, угу. Людина Ренесансу, людина епохи просвітництва. Треба читати книжки. Ну, добре, будемо виконувати.
Так, а які там в неї зараз є бажання? Давайте подивимось, що вона хоче зараз. Так, вона хоче говорити про мистецтво і комусь подзвонити. Кому подзвонити? Ти нікого не знаєш, окрім своєї сестри, так. А ти хочеш прочитати книжку. Ну, добре, будеш читати. Так, Люція в нас тут поки що пише, а Персея ловить рибку. Пришвидшимо трохи. Взагалі, ви тільки подивіться, як тут гарно. Я іноді дуже люблю, отак, поки мої сіми чимось зайняті, просто відвести камеру і подивитися, як гарно. О, а, а чому ти більше не ловиш? Що сталося? Вона не хоче більше ловити рибку. Сумно. Ну, добре, будемо шукати якісь корінці, камінчики, щось копати будемо. Так, ну йди поки що почитай. Ти ж хочеш почитати. А, вона хоче... Це Люція хоче читати, а Персея хоче поговорити. Ну, добре, їй треба для мети життя читати. Хай все одно йде читати. Так, хай йде читати поки що. Так, а Люція все ще пише. Так, пришвидшимо, поки вони зайняті. Так, давайте я, мабуть, щось виріжу трошки. Так, ну, це не діло, тому я вирішила поки що подивитися, що тут є. Тут в когось є город, його можна трохи... А, ні, не можна. А, не можна нічого зібрати, на жаль. Хотіла обікрасти сусідів, але не вийшло. Нічого ще не виросло. Ну, може завтра. Може завтра щось виросте. Так, нічого так нема. Угу. О, жабки! Жабки, йди шукай жабок. Так, давайте пошукаємо, що тут є ще. Здається, тут десь мало бути це магічне дерево. І біля нього завжди є щось цікаве, що можна там покопати, зібрати. М-м-м, оце воно? Це воно? Так, це воно. Так. Угу. Хай вона на нього подивиться, зайвим не буде. М-м. Може, рибку половить? О, ні, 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 іди копай, іди краще копай.
Нічого ще не виросло. Люція підвищила рівень е, навички письменництва до восьмого рівня. До речі, чому в неї така висока ця навичка? Тому що вона мріяла стати письменницею ще з дитинства. І ще в підлітковому віці дуже багато практикувалася в письменництві і тому досягла таких висот у цій навички. А я щось більше нічого цікавого не бачу, на жаль. Ну, то, мабуть, хай повертається додому, до речі, їй треба до туалету. Ну, хай тоді повертається додому. А в Люції вже творча криза, і вона, на жаль, не може більше писати. Ну, вона хоче читати, ну, хай йде читати. До нас тут <laughs> прийшли сусіди. Але, якщо чесно, Люція не дуже дружня особистість, тому, мабуть, вона до них не вийде. Хай краще сидить собі спокійненько, читає. Ось в неї є бажання протягом восьми годин сидіти вдома. Ну, я не проти, хай сидить. Їй нікуди не треба. А Персея в нас знайшла камінчик. Так, подивимось, скільки він коштує. Всього п'ятдесят, але це вже гроші, це вже щось. Так, хай йде додому, хай сходить до туалету, бо вона хоче. До речі, а що там в Персеї по навичках, бо я не пам'ятаю. Ну, в неї не так все добре, як в сестрички, тому що вона прокачувала акторську майстерність, а в неї, на жаль, ця навичка пропала. Так, вона ще їсти хоче. Хай, мабуть, приготує і собі, і її сестрі. Щоб було швидше. Так, хай оце приготує. Так, я трошечки пришвидшу. А поки дівчата зайняті, я вам трохи розповім про свої плани. Щодо Люції, як вам, певно, вже зрозуміло, я хочу, щоб вона була письменницею, писала книжки і цим, власне, заробляла гроші на життя собі. Угу. Та подобається, подобається тобі кулінарія, добре. Е, собі і сестрі на життя. А Персея, вона взагалі така домашня дівчинка, і вона буде займатися садівництвом, буде готувати. А, от, вже в неї другий рівень кулінарії. Нехай вона поїсть.
А, вона вже сама почала їсти. Добре. А, так. А, взагалі, як я вже казала, в нас Люція не дуже дружня особистість, їй цілком вистачає а, спілкування з сестрою. Так, вона виконала собі бажання, нехай теж сходить в туалет. От, а от Персея, вона, бачите, хоче говорити про мистецтво і комусь подзвонити. Тому я думаю, що їй треба знайти якихось друзів. Ось в нас йде якась жіночка, і давайте ми з нею познайомимося. Іди, моя люба, і заводь собі нових друзів. Так. А Люція хай поки що поїсть, бо вона теж хоче. А ми поки що подивимося, як тут дівчата в нас спілкуються.
Nah. Barzuya.
Так.
Oh.
Так, хто...
Parsagop Rabe.
Так, Люція, стоп, стоп, Люція, стоп, Люція, стоп.
Guma. <laughs> Barn.
Ти припиняєш їсти, і ти, моя дорогенька, ідеш сюди, бо, спойлер, це в нас тут іде наш майбутній чоловік.
Noi.
Люція, біжи сюди, біжи сюди, моя дорогенька, біжи і знайомся з ним. Так, так, давайте будемо з ним говорити, будемо підіймати з ним відносини.
Tubu.
Взагалі я не планувала, що вони познайомляться прямо у першій серії, але, ну, ви ж бачили, що він сам сюди прийшов. Це не я зробила. Так, вона хоче завершити книгу.
Papyoin Limla.
Завершиш, моя люба, завершиш тільки пізніше.
Kibaya.
А поки що ми маємо подружитися з ним.
Sarf Somzo. Quing. Quing.
І ви тільки подивіться, подивіться на його настрій, він вже в неї закоханий.
Ava. Crimbo Chube.
Це доля, бо вони ж буквально були створені один для одного.
Tribna.
<laughs> Я обожнюю цей сімський жарт.
Door. Parsagop Rabe.
Так, так.
<laughs> Varnoi.
Дівчата вже кудись пішли.
Mm-hmm.
Угу. Ну, хай йдуть.
Ah.
А, а, так, розкажи йому якусь історію.
Papyoin Limla. Kibaya.
Поговори про мистецтво, в тебе виконається бажання.
Uh-huh.
Треба селфі з ним зробити.
Benalibo.
Це буде швидше.
Tringella Longi Pane Vima.
Так, зроби селфі з Малкольмом.
Sickafish Yikla.
А чому, моя дорогенька, ти взагалі не в настрої?
Yiba. Lamina Golpa. Bibiteb.
Що за мудлет у тебе якийсь?
Skizna. Nurchel Karenzi?
Це через те, що вона одиначка? Що там таке?
Renable Chelsea.
М-м, вона невдоволена, що вона спілкується з незнайомцем.
Uh, Zaman. Yamo.
Люціо, він не незнайомець, він твій майбутній чоловік, ти просто про це ще не знаєш. Ви просто подивіться, який в нас зеленоокий блондин. Він вже йде.
Dag dag.
Ну нічого, ми з ним встигли подружитися, тому це не страшно. Так, іди все ж таки, моя дорогенька, поїж, бо ти голодна, ти не доїла. А це я покладу в холодильник, щоб воно не зіпсувалося. Так, Персея трошечки забруднилася, поки блукала. Хай піде помиється. А Люція... Люція.
Хай іде і пише книжку, бо вона цього хоче, в неї є таке бажання, а нам потрібні гроші. Взагалі я буду, мабуть, їм виконувати їх бажання, тому що я дуже не хочу, щоб в них з'явився оцей дебільний страх невиконаних бажань. Так, вона хоче говорити про мистецтво, ну хай іде і говорить з сестрою. Нема цієї дії. О, є, є, обговорити мистецтво. Так, і вона ще хоче подзвонити комусь. Хай подзвонить оцій своїй новій подрузі, а як це зробити? Як комусь подзвонити? Не знайшла я, як це зробити, ну, якось іншим разом е, зробимо це.
Phinia Pafin. Scoompa.
А поки що хай просто говорить з сестрою, нічого страшного, думаю, не станеться.
Watanabe. Uba Wena. Fumfuli Bodaba.
А, так, вона хоче спати.
Pandale. Flinze Nurska.
Хай йде спати, все.
Parsagop Rabe.
Іди спи, Персея, іди спи.
<laughs> Varnoi.
Я думаю, що на сьогодні бажань вистачить, а завтра може якесь інше бажання. Так, вона хоче малювати. Ну, а чому не можна? Чому не можна малювати? Бо в нас немає грошей. Ну, буває, буває таке, нема грошей. Нічого страшного. Так, я це вимкну, бо в нас нема грошей, і нам не буде чим платити за світло. Є, вона завершила книжку. Нехай вона, нехай вона напише якесь повідомлення Малкольму. І нехай одразу опублікує свою книгу, бо нам потрібні гроші. Так, тут є два способи. Можна опублікувати самостійно, а можна продати права видавництву. І я думаю, що хай вона зробить це самостійно, бо це буде більш реалістично. Тут менше грошей пропонують. І оскільки вона в нас письменниця-початківиця, я думаю, що поки що видавництва не дуже зацікавлені в її творчості. Ось, і вона буде потрошечку просуватися так. Ще кілька книжок вона публікує самостійно, а потім вже може нею зацікавиться якесь видавництво. Так, а поки Люція йде спати, я бачу, що в нас тут є що позбирати. І оскільки Персея трохи виспалась, я думаю, що можна її підняти і відправити займатися збиральництвом, бо нам потрібні гроші. Тут вже і врожай десь є, можна трохи зібрати врожай. Зайвим не буде. Рибку, мабуть, не будемо поки що ловити. Поки що залишимо це. Краще тут покопаємо.
Тут ще можна зібрати. З деревом цим поки що нічого не можна робити. Взагалі, я думаю, я поставлю їм трохи довшу продовжуваність життя, і ми всі оці таємні локації, все будемо досліджувати. Тут поки що нічого не дозріло, на жаль. А, от, там ще є а, інше місто, ми туди колись поїдемо, там все подивимось. Я прям хочу так добре тут все дослідити, тому що я думаю, що я багато чого не знаю. А я хочу прям, ну, прям все-все-все дослідити, відкрити для себе щось нове і, може, комусь з вас відкрити щось нове. Тому що я хочу показати, що базова гра теж може бути досить цікавою, і можна грати без усіх доповнень, і це не буде нудно. Так, давайте продамо все, що вона зайшла. Так, а це ж так не продасться. Угу. Треба цю кнопку... Угу. Ось так, так. Тепер, тепер можна продати. Ну, давай, давай, продавайся. Так, все, продаємо. Так, ми все це продамо, заробимо трішечки грошей. Так, а ще в нас тут є квіточки, які вона зібрала. І ось квіточки я не хочу продавати, тому що в нас є тут оці клумби. І я вважаю, що краще ми квіточки тут посадимо і будемо мати свій врожай. Бо вигідніше мати врожай, аніж один раз продати. Правильно я кажу? Правильно, тому, Персеюшко, іди і посади квіточки. Так от, щодо базової гри. Я знаю, що багато людей е, весь цей час грали в піратку не тому, що вони такі жадібні і не хотіли платити, а тому, що в них банально не було змоги придбати собі ліцензію, бо, ну, ігри досить дорогі. А, от. А зараз, як ми всі знаємо, базова гра Sims є в вільному доступі, і можна спробувати почати споживати ліцензійний контент і при цьому не продавати печінку. А це досить приємно. Так, е, Люція, ти вже трішечки виспалась? Прокидайся, моя люба, сходи в душ і... А ти вже не хочеш малювати? Ну, іди все одно малюй. Іди намалюй впевнену картину.
Так, а що там у Персеї? А, це через те, що вона побачила сестру в душі. Ну, блін. І Люція через це не помилась. Ну, добре, хай йде спати. А ти що хочеш? Так. Угу. Добре, ну малюй поки що, поки що малюй. Вона підвищила рівень навички малювання, це добре. Вона в нас творча особистість, їй таке подобається. Ми поки що заробимо грошей на брудних тарілочках. І хай Люція все ж сходить помиється. Так, а що в неї за мудлет? А, через, через те, що вона перфекціоніст. Так, а що з картиною? А чому біле все? А, це вона почала нову картину. Вона почала нову картину сама. Я їй не казала цього робити. Ну, хай тоді продовжить її малювати, раз таке діло. Хай продовжить її малювати. Так, а поки вона миється та малює, я продовжу розповідати вам про свою основну ідею. А основна моя ідея в тому, що а, багато хто зараз в інтернеті пише, що продовжує грати в піратку, тому що м, безкоштовно лише базова гра, а в них все ще нема грошей купляти усі доповнення. А без усіх доповнень грати їм ніби не цікаво. Типу, що там такого є в базовій грі? Нічого. Ну от я, як людина, яка ніколи не грала чисто в базову гру, принаймні в четвірку, бо в четвірку я починала грати вже коли було декілька доповнень. І я хочу на своєму досвіді перевірити, чи дійсно базова гра нудна. Спойлер, я впевнена, що ні. Я впевнена, що тут є багато чого цікавого. І ми з вами спробуємо це перевірити і довести, що можна спокійно грати в базову гру і не нудьгувати через це. Так, а ми поки що продаємо картини, які намалювала Люція. Так, оце ця впевнена картина, ми її теж продамо. І оце фотки з Малкольмом, я думаю, що ми залишимо ту, яка найдорожча. Де це? А, це треба на циферку натиснути. Отак. А, так, дев'ять, один, один, три, два. Оцю ми залишимо, ось тут повісимо над столом, а оці всі продаємо. Так, Персея в нас спить, Люція поки що їсть, вона, до речі, теж підвищила собі до другого рівня навичку кулінарії.
Так, давайте подивимось, як тут висить красиво наша фотографія. А можна на неї додати якусь рамочку. Давайте подивимось. Так, можна. І давайте а, сріблясту. О, красиво. Яка ж пара, яка пара. Так. Ну, я думаю, що ми вже потрошечку будемо завершувати. А Люція вже трішечки втомлена, тому я відправлю її спати. Що ж, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, напишіть обов'язково в коментарях, чи підтримуєте ви мою ідею, чи сподобались вам мої персонажки, а також можете підписатися, якщо вам цікава їх подальша доля. Бувайте!